Що для створення хороших автомобілів та розробки хороших електромобілів потрібні потужні базові технології. Дослідження та розробки – це новий довгий марш науково-технологічної незалежності та самозабезпечення. Це щойно сталося. Генеральний директор BYD вийшов на сцену спокійний, зібраний і ніс у собі таємницю, яка сколихне весь автомобільний світ. Жодної показної театральності, жодної надмірної реклами, лише тиха впевненість, а потім одкровення, яке сколихнуло кожну залу засідань експертів на планеті. Менш ніж за 5 хвилин він представив гібридний двигун, настільки передовий, настільки неймовірно ефективний, що він не просто кинув виклик електромобілям, а погрожував їх знищити. Ніяких затримок заряджання, жодного страху запасу ходу, жодних компромісів, лише чиста продуктивність, неперевершений пробіг і план, який може перевернути всю революцію електромобілів з ніг на голову. Натовп замовк, шепіт перетворився на зітхання. Чи справді це майбутнє? Невже про смерть електромобілів щойно оголосили не критиком, а одним із найбільших новаторів галузі? Поки шанувальники Tesla шукають відповідей, а традиційні автовиробники все переосмислюють, одне питання піднімається над усіма іншими. Як ми могли цього не передбачити? Тож, перш ніж ми дізнаємося, що являє собою новий гібридний двигун BYD, нам потрібно повернутися в часі туди, де все починалося. Тому що BYD не завжди був світовим гігантом. Фактично, їхній злет – одна з найнесподіваніших історій в сучасній історії технологій. Злет BYD. Перш ніж стати титаном світової автомобільної промисловості, BYD ледь помітна була. У 1995 році компанія не будувала автомобілі, а виготовляла акумуляторні батареї у невеликій майстерні в Шеньчжені, Китай. Заснована Ван Чуаньфу тихим, але завзятим інженером, компанія BYD починала з 20 співробітників. Більшість експертів відкидали це. Ніхто не очікував, що компанія з виробництва акумуляторів конкуруватиме з технологічними гігантами, не кажучи вже про автовиробників. Але Ван бачив те, чого не бачили інші. Майбутнє буде електричним, і BYD будуватиме його з нуля. На початку 2000-х років BYD приголомшила світ, вийшовши на автомобільний ринок. Критики сміялися. Як компанія з виробництва акумуляторів може будувати автомобілі? Але Ван не намагався копіювати, він намагався перевершити інших. Він почав купувати заводи з виробництва автомобілів та спеціалізуватися на талантах. У 2008 році BYD випустила F3DM, перший у світі серійний гібридний автомобіль із заряджанням від мережі, на цілий рік раніше за Chevy Volt. Світ звернув на це увагу. Потім настав вирішальний момент 2008 року. Berkshire Hathaway Воррена Баффета придбала 10% акцій BYD. Раптом маловідомий китайський бренд отримав світову довіру. Баффет робив ставку не на автомобільну компанію, він робив ставку на бачення. І BYD втілила це в життя. Протягом наступного десятиліття компанія стала провідним виробником електромобілів у Китаї. Поки інші зосереджувалися лише на розкоші, BYD орієнтувався на широкі маси.
Автобуси, таксі, доступні седани. Їхні автомобілі почали з'являтися по всій Азії, Європі та Південній Америці. Тихо, але неухильно BYD будувала імперію. До 2022 року BYD обігнала Tesla за світовими продажами електромобілів, але не за доходами, а за обсягами. І на відміну від своїх конкурентів BYD контролює майже кожну ланку свого ланцюга поставок від акумуляторів до напівпровідників. Ця вертикальна інтеграція дала їм перевагу, з якою ніхто не міг зрівнятися. Але Ван на цьому не закінчив. У 2024 році BYD здійснила стратегічний поворот – гібридна технологія. З огляду на нестабільні ціни на пальне та відставання зарядної інфраструктури в багатьох країнах Ван побачив можливість. Результат – нове покоління надефективних гібридів, які забезпечують продуктивність електромобіля без обмежень зарядних станцій. Це була не просто інновація, це був прорив. Від стартапу з виробництва акумуляторів до глобального автомобільного прориву з LED BYD – це історія тихих амбіцій, невпинних інновацій та відмови грати за правилами. А тепер зі своїм останнім гібридним проривом вони не просто змінюють ринок, вони переписують майбутнє транспорту. А тепер давайте дізнаємося про гібридний двигун BYD. Що таке новий гібридний двигун BYD? У світі автомобілів більшість людей думала, що це проста гонка. Електрика проти бензину, електромобілі – це майбутнє. Бензин залишився в минулому, але BYD лише розмив цю межу, а можливо навіть стер її. Отже, що ж це за новий двигун, про який говорить вся автомобільна промисловість? Він починається з технології, яку BYD удосконалювала роками. Їхня дворежимна гібридна система відома як DMI та DMP. Нехай назва вас не лякає. Це незвичайний гібрид. Більшість гібридів просто перемикаються між електрикою та бензином, щоб трохи заощадити пальне. Але система BYD – це повне переосмислення. В основі цього лежить неймовірно ефективний бензиновий двигун. Ефективніший за майже все інше на дорозі. BYD досяг теплового ККД понад 46 сот. Для порівняння, більшість традиційних двигунів витрачають більше половини палива на тепло. Але цей він перетворює майже половину енергії палива безпосередньо на рух. Це рекордна цифра. І це ставить BYD попереду навіть Toyota давнього короля гібридів. Тепер поєднайте цей двигун з високопродуктивними електродвигунами та акумуляторними системами BYD, і ви отримаєте автомобіль, який плавно перемикається між електрикою та бензином залежно від ситуації. У міському русі електродвигун бере на себе ініціативу. Тихий, чистий та економічно ефективний. На шосе двигун запускається, забезпечуючи вам надійність на довгій відстані, з якою електромобілі ще не можуть зрівнятися. Результат – реальний запас ходу понад 2000 кілометрів. Це понад 1200 миль. На одному баку та повній зарядці. Подумайте про це. Це як їхати з Нью-Йорка до Майамі, не зупиняючись для заправки. Або з Делі до Мумбаї і назад, не підзарядившись жодного разу. Це не просто зручність. Це зміна парадигми, тому що одна з найбільших скарг на електромобілі – це тривога щодо запасу ходу. Де мені заряджати? Що робити, якщо я перебуваю у віддаленому районі? Що відбувається під час тривалих поїздок? Гібрид BYD вирішує все це, не жертвуючи електричною ефективністю. А ось і головне.
Ці нові гібриди не потребують масивних акумуляторів. Це означає нижчу вартість, швидше виробництво та меншу залежність від рідкісних мінералів, таких як літій та кобальт. Отже, як це порівнюється з повністю електромобілями? Давайте розглянемо це детальніше. Електромобілі чудово підходять для екології та їзди по місту, але вони значною мірою залежать від інфраструктури зарядних станцій, тривалого часу заряджання та постійного доступу до мережі. Нові гібриди BYD забезпечують 90% досвіду електромобілів з розгоном від 0 до 100 км на годину всього за кілька секунд плавним рухом на електротязі в умовах дорожнього руху та неймовірно низьким рівнем викидів. Але коли вам потрібен запас ходу, потужність і свобода від зарядки, двигун тут, щоб взяти на себе ініціативу, це найкраще з обох світів, але без найгіршого з будь-якого. І є ще один рівень. Моделі DMP від BYD – це гібриди з високою продуктивністю. Вони не просто ефективні, вони швидкі. Деякі з них можуть розганятися від 0 до 100 км на годину менш ніж за 5 секунд, витрачаючи при цьому понад 40 км на літр пального та понад 94 милі на галон. Це означає, що незалежно від того, чи ви їздите на роботу, подорожуєте на далекі відстані, чи навіть ентузіаст продуктивності BYD має щось, що відповідає вашим потребам і перевершує більшість того, що зараз є на ринку. Тож, коли генеральний директор BYD представив цю технологію, це був не просто запуск продукту, це була заява. Заява про те, що електричне майбутнє може бути не повністю електричним. Це ж гібрид. Це розумніше, це довговічніше. І це вже тут. Але оскільки BYD стрімко впроваджує цю революційну гібридну технологію, починає виникати важливіше питання. Що це означає для електромобілів? Бо якщо цей двигун виправдає ажіотаж, то вся індустрія електромобілів може опинитися на хиткому шляху. Ось чому електромобілі можуть опинитися в серйозній біді. Протягом понад десятиліття електромобілі розглядалися як золотий шлях до чистішого та зеленішого майбутнього, без вихлопних газів, без залежності від викопного палива, елегантний дизайн та передові технології. Але останнім часом мрія стикається з реальністю. Все починається з однієї з найбільш неприємних проблем для власників електромобілів – інфраструктура зарядки. Уявіть собі таке. Ви їдете довго, у вас низький заряд акумулятора, а навігація показує, що найближча зарядна станція знаходиться за 20 кілометрів від маршруту. А коли ви туди потрапляєте, він уже використовується. Або, що ще гірше, він зламаний. Це не просто рідкісний сценарій. Це відбувається щодня навіть у великих містах. Перефразований відгук власника електромобіля підсумовує це. Теоретично я люблю свій електромобіль, але проблеми із зарядкою реальні. Мені не раз доводилося скасовувати плани, бо я не міг вчасно знайти зарядний пристрій. І навіть коли його знайти вдається, заряджання займає час. Іноді години. Порівняйте це із заправкою бака бензином лише за кілька хвилин.
Це суттєва різниця, особливо для людей із насиченим життям або непередбачуваним графіком. А ще є деградація акумулятора, тихий вбивця продуктивності електромобіля. З часом кожен цикл зарядки скорочує загальний запас ходу електромобіля. Те, що починається як акумулятор на 400 км, може скоротитися до 300 км лише за кілька років. А заміна цього акумулятора – це може коштувати тисячі. А тепер додайте до цього холодну погоду. Власники електромобілів у холоднішому кліматі часто повідомляють про зменшення запасу ходу на 30-50% взимку. Обігрів салону, підігрів акумулятора та підтримка продуктивності за мінусових температур – все це швидко виснажує енергію. Ці проблемні моменти непомітно накопичуються. І хоча індустрія електромобілів наполегливо працює над їх вирішенням, BYD обрала зовсім інший підхід. Вирішіть їх зараз, а не потім. Зі своїми новими надефективними гібридами BYD обходить усі ці проблеми. Немає зарядної станції, немає проблем. У вас повний бак пального готовий до роботи. Деградація акумулятора. Мінімальний вплив, оскільки автомобіль не залежить на 100 від електроенергії. Тривалий час заряджання зник. Ви заправляєте бензобак за лічені хвилини, як і в будь-якому традиційному автомобілі. Характеристики в холодну погоду: двигун підтримує систему, забезпечуючи безперебійну роботу всього обладнання незалежно від клімату. А ось що справді вражає ринок. Гібриди BYD зараз коштують менше, ніж багато повноцінних електромобілів. Візьмемо, наприклад, їхній Qin Plus DM-i – елегантний просторий гібридний седан із реальним запасом ходу понад 2000 кілометрів, ціна якого в Китаї починається від 15 0 доларів. Це дешевше, ніж багато електромобілів початкового рівня з вдвічі меншим запасом ходу та вдвічі меншими проблемами із заряджанням. Нещодавній власник описав цей досвід так: «Я хотів електромобіль, але потім побачив гібрид BYD. Така ж плавна їзда, кращий запас ходу, відсутність турботи про зарядку. І це було дешевше. Це було очевидно. І вони не самотні». На ринках Азії та Латинської Америки гібриди BYD стрімко злітають з лав, значно перевершуючи традиційні електромобілі за продажами. Люди хочуть електричної ефективності, так, але вони також хочуть надійності, зручності та доступності. І в цьому полягає загроза. Оскільки BYD не просто вдосконалила гібридну технологію, вони зробили її практичнішою, ніж більшість електромобілів. Хоча виробники електромобілів все ще намагаються побудувати майбутнє, BYD, можливо, вже його створила. Не те, щоб електромобілі приречені, але той імпульс, який вони колись мали, він більше не гарантований. Споживачі прокидаються і ставлять собі складне питання. Навіщо купувати електромобіль, якщо гібрид BYD робить все краще, дешевше та без стресу? І хоча гібридний прорив BYD вже сколихує споживчий ринок, його хвильовий ефект поширюється далеко за межі автосалонів, тому що це не просто зміна в технологіях, це глобальна зміна, яка може змінити галузі промисловості, економіки та баланс сил у світі автомобілів. Ось як інновації BYD впливають на світову арену. Гібридна бомба BYD не просто сколихнула землю під електромобілями, вона сколихнула весь світ. Все починається в Китаї, де BYD вже став беззаперечним королем екологічно чистих автомобілів.
У 2023 році вони продали більше автомобілів на нових джерелах енергії, ніж будь-який інший автовиробник у світі, перевершивши Tesla за обсягом виробництва. Але більш вражає не лише кількість автомобілів, які вони продають, а й те, куди вони їх відправляють. Лише за останні 2 роки BYD розпочала глобальну експортну бліц-акцію. У Європі їхні елегантні моделі, такі як Seal та Atto 3, вже з'являються на дорогах Німеччини, Франції та Великої Британії. У Латинській Америці таксі та автобуси BYD стають звичним явищем у таких містах, як Сан-Паулу та Сантьяго. А в Південно-Східній Азії такі країни, як Таїланд та Малайзія, зараз імпортують гібриди BYD швидше, ніж їх встигають розвантажити в порту. Це не просто продукт, це поглинання. Але коли справа доходить до Сполучених Штатів, шлях ускладнюється. Тарифи, торговельні обмеження та зростання геополітичної напруженості між Вашингтоном і Пекіном поки що не дозволяють китайським електромобілям потрапити в американський мейнстрім. Але не помиляйтеся, BYD спостерігає. А враховуючи, що виробничі заводи вже створюються в Мексиці, а також плани розширення за кордоном, можливо, це лише питання часу, коли вони знайдуть чорний хід до Північної Америки. Тим часом решта автомобільного світу намагається наздогнати. Toyota, колись світовий лідер у галузі гібридів, зараз поспішає оновити свої технології після років зосередження на водні та відставання в інноваціях електромобілів. Honda знову непомітно інвестує в дослідження та розробки гібридів, розуміючи, що підхід BYD може бути більш реалістичним, ніж повністю електричний напрямок, особливо на ринках, що розвиваються, де зарядна інфраструктура ще не добудована. А для компаній, що займаються лише електромобілями, таких як Tesla, Rivian, NIO та Lucid, тиск зростає. Tesla все ще домінує на ринку електромобілів у США, але переваги BYD у ціноутворенні та запасі ходу привертають увагу всього світу. Rivian та Lucid, що спеціалізуються на висококласних електромобілях, стикаються з жорстокою правдою. Споживачі можуть не хотіти дорогих електромобілів, коли зараз доступні дешевші гібриди з більшим запасом ходу. Як нещодавно зазначив один аналітик, BYD не просто випустила автомобіль, вони запустили глобальну стратегію. І вона працює. Від заводських цехів у Шеньчжені до автосалонів у Берліні, від гірничодобувних контрактів у Південній Америці до політичних дебатів у Вашингтоні, гібридна революція BYD більше не стосується лише автомобілів. Йдеться про владу, вплив та майбутнє мобільності в усьому світі. Тож з огляду на зміни світових ринків, реакцію гігантів галузі та реальні виклики, що виникають у розвитку електромобілів, питання вже не в тому, що відбувається. Питання в тому, як це впливає на вас. Тому що незалежно від того, чи ви водій-інвестор, чи просто спостерігач збоку, гібридна революція BYD змінить не лише автомобілі. Це ось-ось змінить ваш вибір, ваші витрати та ваше майбутнє. Ось що це означає для вас. Отже, з усім цим ажіотажем, заголовками та гібридною революцією, що це означає для вас? Припустимо, ви шукаєте новий автомобіль. Ви думаєте, можливо, навіть мрієте про придбання електромобіля. Але щось вас стримує. Ціна, зарядка, невизначеність. Що ж ви не самотні? Мільйони водіїв у всьому світі зараз запитують, чи варто мені купувати гібридний автомобіль.
І відповідь може вас здивувати. По-перше, давайте поговоримо про реальність інфраструктури. Незважаючи на весь цей прогрес, у більшості регіонів досі немає мережі зарядних станцій, необхідної для підтримки широкого впровадження електромобілів. У містах це краще. Але в сільській місцевості, на далеких маршрутах або в країнах, що розвиваються, зарядних станцій мало і вони часто ненадійні. Це робить електромобілі чудовими в теорії, але все ще ризикованими на практиці. Гібрид BYD, з іншого боку, забезпечує вас електроенергією для щоденних поїздок на роботу та резервним паливом для всього іншого. Це як мати одну ногу міцно застиглою в теперішньому, а іншу в майбутньому. А коли йдеться про безпеку в майбутньому, це важливо. Повністю електричний автомобіль може швидко втратити свою вартість при перепродажі в регіонах, де зарядні станції не є широко доступними. Але гібрид, він пропонує гнучкість, а гнучкість – це цінно. Незалежно від того, чи світ повністю перейде на електромобілі через 5 чи 15 років, гібрид забезпечить вашу безпеку. А як щодо довкілля? Хоча електромобілі все ще залишаються найчастішим варіантом, з часом гібриди, особливо на дефективні моделі BYD, напрочуд близькі до цього. Вони працюють в електричному режимі під час їзди по місту, де відбувається найбільше забруднення. А їхня висока теплова ефективність означає, що навіть за працюючого двигуна викиди набагато нижчі, ніж у звичайних транспортних засобів. Це не ідеально, але це великий крок уперед, і він уже тут. Отже, давайте все це об'єднаємо. Гібриди, такі як BYD, вирішують проблему заряджання. Вони економічніші, ніж багато електромобілів. Вони мають вищу вартість при перепродажі на невизначених ринках. А ще вони корисні для навколишнього середовища, особливо в міських умовах. Це викликає велике питання. Чи буде це найрозумнішим автомобілем через 5 років? Для багатьох водіїв відповідь, ймовірно, ствердна. Тому що іноді найрозумніший автомобіль – це не найяскравіший, це той, який непомітно робить усе трохи кращим.